Народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Софія Федина зараз з нами в студії. Пані Софія, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Почнемо з основної топ-теми і цього тижня, і, напевно, наступного тижня. Новий наступ Росії, якого чекали всі навесні, він вже почався. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі. Однак він впевнений, що захисники відбиватимуть атаки окупантів, доки не зможуть розпочати контрнаступ. Крім того, Зеленський виключив можливість відмови від будь-якої території України в рамках потенційної мирної угоди з Російською Федерацією.
Сьогодні наше виживання, наше єднання, і воно в одна ціль. Ми йдемо до Європи. Україна обрала цей шлях. Все це неможливо втратити. Україна хоче безпекових гарантій. Всі ми хочемо, ми об'єднані. Тому будь-які компроміси територіальні, вони будуть тільки послаблювати нашу державу. Питання ж не в слові компроміс. Чого його боятися? У нас мільйон компромісів в житті, вони щоденно відбуваються. Питання з ким? Компроміс з Путіним? Ні. Чому? Бо немає віри.
Однак не все так добре і в загарбників, як вони планували. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що російським військам не вдасться захопити, зокрема, Бахмут до річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Адже окупанти не прискорюють темпи просування поблизу міста і успіхів не мають. Почуємо цитату.
Раніше аналітики інституту підрахували, що українська оборона Бахмута ймовірно завадить Путіну заявити, що російські війська захопили місто у річницю вторгнення у спробі відродити надію на перемогу Росії в Україні. Кремль хоче завдати ще одну серію ракетних ударів по цивільних об'єктах по всій Україні, щоб відзначити символічну річницю, оскільки реальний військовий успіх продовжує вислизати від російських військових.
На наступному тижні очікуються заяви Володимира Путіна у зверненні до федеральних зборів. І, звичайно, на фоні всього цього практично два чи три тижні в інформаційному просторі мусується якраз оця тема повномасштабного наступу Російської Федерації, що Росія готується. Про це попереджають, до, до речі, і західні аналітики, і західні розвідки. Але військові справді кажуть, що цей наступ уже йде. І це видно по втратах ворога, які ми бачимо з офіційних звітів Генерального штабу. До тисячі, а навіть більше за добу окупантів лягають в українську сиру холодну землю. Росіяни, можливо, захлинуться ось цим наступом, можливо, в них не вийде, також прогнозують західні аналітики. Але, знову ж таки, ми маємо до цього готуватися і ми маємо укріплювати свою оборону.
Ну, насправді хотілося б розпочати з чогось оптимістичного, але з того, що я знаю, спілкуючись зі своїми підопічними військовослужбовцями, то Захлинаються не тільки московити у своєму наступі. Є велика складність на фронті, ми маємо значну частку втрат. Я, на жаль, зараз отримую численні запити з допомогою знайти ту чи іншу людину, а коли шукаю, виявляється, що вже, на жаль, немає кого шукати, хіба тіло, щоби доставити додому. Не всі тіла можна забрати з території, де відбувалися бойові дії, тому що московити зараз дуже оперативно займають позиції. І тут ми маємо зрозуміти, що абсолютно вірно, наступ уже іде і він повномасштабний. І українцям дуже нелегко його тримати. І який висновок з цієї ситуації? Ні не розбігатися, ні не кричати «аврал, у нас нічого не вийде», ні не шукати винних, а шукати ресурс, яким ми можемо допомогти нашим військовослужбовцям тримати оборону. І тут хотіла би звернути увагу на кілька таких делікатних моментів. Наприклад, з одного боку, Верховна Рада України після одинадцятимісячної блокади прийняла законопроєкти, які спрощують процедури ввезення і знімають мита на коптери, Б П Л А, різноманітну оптику, дальноміри, тепловізори, приціли і так далі. Але ці законопроєкти не підписані. Відповідно, до сих пір на українсько-польському, українсько-словацькому, цих кордонах, зокрема, ми маємо складність із поставкою цих критично необхідних на фронті речей. І зараз номер один було би розблокувати це питання. Другий момент – це, звичайно, те, що сталося в Міністерстві оборони. І ми ж розуміємо, що ці скандали, вони не минають безслідно. Я тішуся, що з одного боку там призначено окремих достойних людей, з іншого боку, дехто з них був призначений всупереч законодавству України, а з третього боку, насправді ще ніхто не був покараний, реально покараний за те, що відбувалося в Міністерстві оборони. Тому що звільнити і замовчати, ну це, це не варіант в сучасних реаліях. Третій момент – це те, от я от сьогодні буквально постила а, промову Петра Олексійовича рівно рік тому, про що він говорив, які моменти треба акцентувати в оборонній системі держави. І сьогодні, наприклад, ну, забрати у військовослужбовців доплату – це те саме, що робилося рік тому, коли не давали цієї доплати. Тому що коли військовослужбовець знає, що його сім'я забезпечена, що дружина, діти мають за що завтра купити хліба і заплатити за квартиру, що медики знають, що вони мають зарплати, з якої можна скинутися і купити ліки тим самим пораненим в госпіталях, це дає можливість активніше думати саме про бойові дії, а не про якісь побутові моменти. І от я чому на цьому наголошую ще раз для усіх тролів, ботів і а, тих, хто кричить, що не на часі, чи, чи там ми не маємо права про це зараз говорити. Це є проблеми. Їх треба вирішувати. Якщо ми їх не вирішуємо, буде халепа. Якщо ми їх вирішимо, все буде добре.
От ви зараз згадали минулорічні виступи і заяви від української опозиції стосовно тоді ще підготовки до повномасштабного вторгнення Росії.
Те, про що попереджали західні розвідки. Я зараз згадаю, якраз ми, у нас є нагода і згадати, про що говорилося в минулому році якраз в цей час. Рік тому президент Сполучених Штатів Джо Байден на спеціальному брифінгу в Білому домі заявив про можливість нового вторгнення Росії в Україну і попередив Кремль, що такі дії матимуть руйнівні наслідки для самої Росії. На той час Росія вже кілька місяців стягувала свої війська до українського кордону і виправдовувала, що нібито проводить навчання. В українській владі тоді заспокоювали і казали, що тримають ситуацію під контролем. Натомість в опозиції закликали готуватись до можливого наступу Росії, посилювати збройні сили та заручатись підтримкою міжнародних партнерів. Давайте це пригадаємо.
Перше. Дати достойне фінансове забезпечення українським воїнам. Друге. Терміново наповнити пусті стратегічні резерви. Доля дає нам трохи часу. Ми маємо знати, що у нас все на поготові. Починаючи від пального і завершуючи, вибачте, я розкрию таємницю, якщо я скажу, що у нас немає в резерві бронежилетів і кевларових шоломів. Взагалі. І зараз вони збираються купляти їх за кордоном. Хоча за наших часів це було налагоджено в Україні. Отже, друге, забезпечити стратегічні резерви. Третє, профінансувати і розгорнути підрозділи територіальної оборони. Озброїти.
Сьогодні ми з вами маємо зробити висновки з дві тисячі чотирнадцятого року, і весь світ має зробити з цього висновки. Це посилення української армії. Ви запитуєте, чому ми зараз не голосуємо цю постанову? Та тому що після цього ми маємо так само одноголосно, конституційною більшістю проголосувати закони на підтримку української армії. І тут має бути консенсус. Це головний наш консенсус. І ми, як "Європейська солідарність", дали вам ці пропозиції чотири місяці тому. Якщо ми сьогодні не дамо руку допомоги нашій національній ідеї, посиленню української армії, не буде України. Невже це не зрозуміло?
Ну, дивіться, які цікаві речі відбувалися якраз ось в цей період, коли практично весь світ попереджав Україну про те, що можливе повномасштабне вторгнення. Я пам'ятаю той виступ Джо Байдена, який так всі очікували, і коли він сказав, що ну, більше дев'яноста відсотків, що Росія нападе. Слухайте, це як вирок був насправді.
А я пам'ятаю, як слуги гиготали з цього всього і казали, та нічого не буде, та вони боягузи, та то вони не розуміють, що відбувається. Там Арахамія заявляв, що Москва ніколи на нас не нападе. Ну, для людини, я не розумію, як він міг бути волонтером, але якщо для нього Росія ніколи не нападе, як він, до нього не дійшло це з чотирнадцятого року, ну, то що говорити вже про рік двадцять другий. А тоді, пам'ятаю, і Гетьманцев Є, воно таке є московське слово, воно гарно передає суть, ізмивався над нашими законопроєктами, виступами і вимогами забезпечити українське військо. Але тут якраз дещо була обрізана промова Петра Олексійовича. Мені дуже сподобалося те, що він казав тоді, там тоді наступне. Де і як роззосередити, розгорнути бригади на півночі. А ми пам'ятаємо, що тоді бригада на півночі була повністю розпущена на противагу цим словам. Він говорив, як треба поставити розрахунки нашої протиповітряної оборони, як розставити наші війська, щоб не було можливості в окремих місцях взяти наші позиції в котел чи, чи в оточення, чи наші міста взяти в оточення. Як треба перевірити замінування. Ну давайте ж скажемо чесно, зараз на Вугледарі, на Вугледарському напрямку саме замінування доріг і мостів зупиняє оту страшну танкову армаду, якою зараз пре Московська Федерація. Чому Чонгар, Каланчак, які були заміновані, це все не було здійснено, не було підривів. Ну приїжджаєш в Херсон, це ж перше, що люди кажуть, що це ненормально, що так воно було, що так легко сюди до нас армія зайшла. Те саме про Маріуполь. І коли зараз я чую такі високопарні спекуляції на тему, що як ми обороняємося, ми помстимося, ми це все зробимо, але ж можна було не допустити такої величезної жертви українського народу. І цікавий такий нюанс, от в інтерв'ю, яке ви тут цитували, Володимир Зеленський сказав, з ким домовлятися, з Путіним. А хто ж говорив договоритися посередині? А хто ж говорив до цей, торгувати на крові? А хто ж говорив про любов в очах Путіна? Хто насміхався, зрештою, з бордів? Це вже до громадськості нашої, коли був в дев'ятнадцятому році Порошенко або Путін. Тут же ж навіть не йшлося про політичних опонентів, тут йшлося про здатність давати відсіч. Так, сьогодні президент Зеленський дає дуже правильні меседжі. Але той, хто йому пише ці меседжі, це людина, яка не має ані честі, ні гідності. І якщо ви пошукаєте, хто його є, скажімо так, автором текстів Володимира Зеленського, і зайдете на сторінку, ви побачите, який там гнидистий контент супроти української держави. І ось ці речі, знаєте, нам показують красиву картинку, нам переконують, що все добре, а з іншого боку, воно ж так не є. І є купа людей, які сприяли московському вторгненню прямо чи опосередковано, і вони не те, що не несуть відповідальності, вони не усвідомлюють навіть так повноцінно, що це і їхня вина в цьому всьому, що відбувається.
Просто фактично в тому, що в чому попереджали, Україна вимушена була це робити і впроваджувати вже під е, Залпами російської артилерії і рухом російських колон всередині країни.
Так, але раз ми дійшли до, знаєте, до таких роковин, було згадано, зокрема, і про кевларові каски, про броню. Я хотіла би наголосити, наші виробники, українські виробники броні, які виробляють сьогодні полегшені балістичні пакети, які роблять мало того, що якісний український продукт, але згідно з натівськими е, вимогами, вони сьогодні не можуть напряму е, заключати контракти з військом. Тому що у нас є певний державний стандарт, який не хочуть посунути, і в результаті нашим хлопцям передають непід'ємні бронежилети, які нереально носити, бо там по дванадцять і більше кілограм. Коли ми говоримо про кевлар і бронежилети як такі, то давайте ми все-таки згадаємо генерала Марченка, легендарного генерала, який керував і керує обороною Миколаєва і Миколаївщини. Ви думаєте, з нього закрита кримінальна справа за неякісні бронежилети, які виявилися якісними, і вони всі поїхали на фронт після повномасштабного вторгнення. Але справа не була закрита. І мало того, йому ще погрожували і відкривали нову справу за те, що він посмів відкрити державну таємницю, що ми визволимо Херсон. Я минулого тижня була в Херсоні. Так, велика частка Херсону визволена. І люди щасливі, що вони повернулися до України. А з генералом Павловським він менш медійний, про нього майже ніхто не говорить. Так коли слугам Зеленського дають застави за корупційні дії в районі там десять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, генералу Павловському заставу півмільярда вписували. І що? І ті катери в неякісності, які його звинувачували, в перші дні повномасштабного вторгнення виявилися абсолютно якісними і поїхали боронити Україну. Причому брали ті катери і підписували папери люди, які а, за, перед цим услужливо слухали усі кримінальні справи і з цим всім погоджувалися. Кримінальна справа теж не закрита. Ну і так само йдеться про генерала Кривоноса, що зовсім маразм, що відкривається кримінальна справа за те, що він посмів обороняти аеропорт Жуляни. Якщо держава так відноситься до бойових генералів, то невже держава впевнена, держава вірить, що армія буде довіряти саме таким чиновницьким середовищам? Так, армія довіряє українському народу. А чиновники мають служити Україні, армії, народу і робити усе для того, щоб Україна була сильна. Ну, як мінімум, з цих конкретних фактів треба робити висновки.
От я згадую е, той час, от е, після повномасштабного вторгнення, два-три тижні і декілька місяців. От якось так вдавалося консолідувати всередині держави сили для того, щоб, е, можливо, приймати якісь відповідні рішення, закони, видавати певні укази, які би спрощували навпаки роботу і волонтерських організацій. Тому що основна, основне завдання, яке стояло, це фронт в першу чергу. Зараз ми бачимо е, певний відкат назад.
Тут була одна велика причина. А, було дуже страшно всім, особливо тим, хто був при владі, і вони намагалися розділити свою відповідальність з кимось іншим, а дуже часто, як то кажуть, поверталися за порадою до дорослих. А другий момент полягає в тому, що велика частина чиновницької братії просто-напросто втекла з Києва, зокрема. І велика частка сиділа на Закарпатті, ще деякі установи сиділи у Львові, Івано-Франківську, дехто сидів в селі під Чернівцями, не буду уточняти хто. Але, відповідно, коли не було цього всього репресивно-чиновницького апарату присутнього тут, а комусь треба було приймати рішення, в великій мірі це консолідувало усю Верховну Раду, а з українським народом це зовсім інша історія. Українці вміють об'єднуватися, коли відбувається критична ситуація, окрім того, українці довіряють своїй армії. Що відбувається зараз? Це те, що, наприклад, усі волонтери за замовчуванням є злочинцями, якщо говорити про законодавчу базу. Так зараз напрацьовується окремо в, гуманіт... в групах законопроєкти по гуманітарці, але з іншого боку, наприклад, податкова адміністрація центральна, вона відмовляється піднімати питання про документальну амністію. А тепер каже, що вам що не, що не можете всі документи зробити. Я пропоную чиновникам податкової поїхати під Бахмут і попросити акти прийому передачі. Почуєте реакцію і цивільних людей, і військовослужбовців. У нас не підня... У нас, виявляється, в податковому кодексі зона бойових дій – це Луганська і Донецька області. А всі решта, там, якщо ти передаєш допомогу в інших областях, то ти мало того, що маєш взяти в людини копію паспорта, копію ідентифікаційного, а ще й людина має сплатити податки близько двадцять відсотків за те, що вона отримала допомогу. Ось такі речі є, це треба вирішити. Або, наприклад, те, що сьогодні поданий законопроєкт і має розглядатися, якщо не помиляюсь, на податковому комітеті, який відновлює усі фіскальні перевірки, усі репресивні заходи проти підприємців першої, другої, третьої групи. І це називається, от президент Зеленський анонсував, що у нас буде спрощення і підтримка, а на комітеті Верховній Раді у нас відбувається на, навпаки зашморг на горлі і хочуть затягнути для підприємців. І коли слова розбігаються з діями, коли пафосна заява суперечить тому, що відбувається в реальності, звичайно, що це не дає можливості людям, скажімо так, єднатися з владою, яка керує державою. Та влада є мудрою, яка дослухається до свого народу, і яка чує ті чи інші проблеми і старається їх вирішувати. Тоді встановлюється своєрідний паритет. І я так розумію, що оскільки ми можемо бути на грані ще одного повномасштабного вторгнення, владі треба було би дуже прислухатися до добрих порад.